Let me get my paper right. Then come out, let's play tonight. Let me get my paper right. Then come out, let's play tonight. Back on that for the paper. Benjamin Frank, that's my neighbor. Deep in the night, let's get dangerous. We not the type to point fingers. She took the pipe, now she famous. It's plenty paper in rotation. Let's pick a private location. It's a no relation vacation.
Продовжуємо занурюватися ближче до сезону двадцять чотири двадцять п'ять.
Went crazy, now let's go amazing. You can pick out your favorite purse.
Частина друга. Захисники.
Bitch, better get your paperwork. Back on that for the paper.
Маю надію, що рейтинг буде цікавий.
Back on that.
Wake and bake at the break of dawn, my favorite song.
На десятій позиції людина, чемпіон світу у складі збірної Німеччини. Я називаю його солідним гравцем. Лейкерс – це досвід, який має місце бути. В Торонто в нього не те, що не повірили або не пішла гра. Він не був максимально ефективним у Канаді та, скажімо так, не прийшовся до команди саме цього плану. Раякович більше обирає швидкі, агресивні, динамічні рухи і розіграші м'яча. У Європі Деніс може собі це дозволити, але у ен бі ей, де вісімдесят матчів регулярки, марафон, він не витримує такий ритм і темп. Дуже багато грає один в один обіграш, додає кросовер. Тому я не можу сказати, що його ефективність зменшилася загалом або кар'єра пішла на спад, але я завжди буду його поважати та згадувати як елітного гравця, який може дати вам багато користі. Тож на десятій або двадцятій позиції Деніс Шрьодер, Бруклін Нетс, і він отримує зарплатню тринадцять мільйонів доларів.
Wake and bake at the break of dawn, my favorite song.
На дев'ятій позиції ветеран Майк Конлі, і це дев'ять мільйонів доларів. Щодо Конлі, то тут перш за все повага за роки, які він провів у лізі, за його стиль гри, його ставлення до процесу і тренувань, його стиль правильного, вихованого хлопця, до його робочої етики. Він має гарний стан здоров'я, тому дуже мало пропускає матчів. Ще у Мемфісі дві тисячі десятих його зірочка зайшла у матчах плей-офф разом із такими болерами у команді, як О Джей Мейо, Руді Гей, Зібо, Тоні Аллен. Зараз він роздає передачі для Едвардса, Гобера, Ката у Міннесоті. Вважається ветераном, володіє непоганим кидком. Дев'ята позиція сміливо йде до Майка Конлі.
Wake and bake at the break of dawn, my favorite song.
Наступна позиція – Кріс Пол, вісім мільйонів доларів. Для мене, по-перше, неочікуваний перехід. По-друге, це найочікуваніша гра сезону, тому що Вемба і так підігрів багато інтересу коло франшизи. Ну і повертаючись до системи, я, наприклад, зараз скажу таку гаряченьку штуку, але думаю, що для повної перебудови Грегу Поповичу слід піти. І тоді, в моєму баченні, або буде спад до дна і потім вихід до гори, або просто хлопців прорве на нову реальність і сучасні реалії. Але не будемо про тімбілдинг говорити зараз. Цікаво подивитися взаємодії Кріса Пола і француза, адже давайте згадаємо Кріс Пол і Тайсон Чендлер, Кріс Пол і Клінт Капела, Кріс Пол і Деандре Джордан плюс Блейк Гріффін. Ще й така думка, на жаль, у ГСВ трохи не краща версія Кріса Пола була застосована, не краща роль для нього проявилася. Чекаємо шалених алеупів, а те, що грою керувати Кріс Пол вміє, хм, згадайте часи Оклахоми, наприклад.
Wake and bake at the break of dawn, my favorite song.
Емануель Квіклі двадцять вісім мільйонів доларів. Це представник нового покоління. Його прізвище характеризує його гру, шалена швидкість, легкість, з якою він залітає до фарби, андерграунд-версія Тайріза Максі, який буде у топі перших пойнтгардів і відверто більш працьовитіше і, може, талановитіше, більш успішніше. Але той імпакт, який він мав у Нікс, та ті кидки, які він влучив, та роль, яку можна порівняти з Джорданом Пулом як ситуацію в команді, тож бажаю йому розквітати у команді середнього польоту, може, з часом вийде щось краще у позиції турнірної таблиці для Рапторс, але зараз начебто вони в перебудові. Дуже імпонує його активність, цікаво за ним спостерігати.
Wake and bake at the break of dawn, my favorite song.
Трохи більше в зарплатні мільйонів у Ламело Бола – тридцять п'ять. Один з моїх найулюбленіших талантів. Він має унікальний стиль дріблінгу. Все найкраще вважаю у нього попереду. Дуже круто спостерігати, як ця зірка буде розквітати та заходити на перші номери ліги. Але для цього треба стабільну роботу і працю над своїми слабкими сторонами. Плюс не бракувало б гарної медицинської експертизи. Я кажу про стан здоров'я. Дивимось, але аванс величезний для цього гравця. Взагалі у Шарлот із Міллером та новим тренером у перспективі найближчих чотирьох років приблизно, на мою думку, може вийти цікавий продукт.
Wake and bake at the break of dawn, my favorite song.
Далі йде цікавий гравець, у нього на один мільйон більше зарплатні. Я кажу про Гарленда, але якщо ми кажемо про right now і зараз, то це якби у профілі було зірочки, як у комп'ютерній грі, то це чотири стабільних зірки. Проходи, дріблінг, і я вважаю, що у Кавс він поки що не наповну розкривається, бо там у нього не перша опція. Він нестабільний, в нього не суператлетичний склад тіла та він не суперкоординований. Але прогрес у Даріуса Гарленда присутній. Це я і відзначу. Помітна персона, бажаю йому зростання у лізі.
Wake and bake at the break of dawn, my favorite song.
сорок два мільйони доларів ВанВліт, один із моїх фаворитів. Я даю йому чотири з половиною зірки. Він впевнений ветеран, скажімо так, стабільний shooting, ментальний лідер, Майк Конлі плюс Деніс Шрьодер. Отакий колабораційний стиль за розмірами на паркеті та грою. Так, проходи, мабуть, не сильна його характеристика, але щодо взаємодії з партнерами та досвідом, то тут все гаразд. Нагадує трохи європейський стиль гри, де є дисципліна гравця, динамічні рухи на паркеті та відсутні зайві кидки. У Рокетс теж намальовується цікавий контент. Буде гарно, щоб молодих талантів саме чемпіон ен бе а дев'ятнадцятого у складі Рапторс підтримував і давав якусь базу у плані грі та набору очок. Звісно, це не Кайл Лаурі, але свої респекти він набирає. Тож ВанВліт на цій позиції.
Wake and bake at the break of dawn, my favorite song.
двадцять дев'ять мільйонів, і це топ три Дежонте Мюрей. Чому він так низько, скажете, відносно загального топу? Він у потенціалі зірка. Розкриваючись у Спьорс та більше закріпляючись у Атланті в цьому статусі, але будучи відверто в тіні Трея Янга, при цьому він може бути ефективніше і працьовитіше. Фізичні дані за нього, тому і подивимось, як розкриється і зіграє у новій команді. Елітний гравець, що і казати.
Wake and bake at the break of dawn, my favorite song.
тридцять чотири мільйони, топ два, і це ДеАндре Фокс. Також трохи занизько щодо загального рейтингу. Це із-за невисоких позицій Кінгс та відсутності, як на мене, перспектив для виходу у другий раунд. Але якщо ми кажемо про характер, боротьбу та self-made розкриття, work ethic, то цьому гравцю слід віддати належне. Workaholic, маю надію, що дойде до рівня All-Star і залишиться на вищому рівні певний час. Також цікаво подивитися, як зіграється із досвідченим Демаром.
Wake and bake at the Break of dawn, my favorite song.
В Бредлі Біла жирнючий контракт п'ятдесят лимонів. Перше місце сьогодні – це саме він. Людина розчарування минулого року із-за травм. Дуже мало зіграв, і Фінікс як команда злилися зарано, але його skills – це безперечно вищий рівень. Його контракт – це висота і для ен бі ей, тому, як то кажуть, відпрацьовуй, bro. Технічний гравець, дуже сподіваюся на його роль у команді та успіх Фінікса у загальній сітці плей-офф.
Wake and bake at the break of dawn, my favorite song.
Наступний топ вийде ще ближче до початку сезону, і це буде топ топів. Дякую за перегляди. Почуємось, побачимось.